Ну-ка, панове, господарове, постаньте в ряду, я козу веду, недавно з Москви, з довгими кості, косами зв'яжу, рогами сколю, хвостом бородою, да й двор замету, на печі жито, ногами збито, на полу явес, великий порос, синя пшениця, перепелиця, вивела діти, любов глядіти, старше є, менше є, та й полетіли, середоче є, посиротіли, десь ти козенько, не господина, що своїх.
Наш захід проходить у декількох форматах. Це, власне, виставка ярмарок, на якому представлена книжкова продукція, українська книжкова продукція нашого виробництва. Нам є чим пишатися, в нас є гарні книги, ми хочемо їх презентувати. Також народні майстри, які приїхали з усіх куточків нашої країни, приїхали навіть цілими родинами, з дітьми. Гончари приїхали навіть зі своїм гончарним колом і будуть пропонувати доєднатися киянам і гостям столиці до майстер-класів. І, ви знаєте, це дуже приємно, надзвичайно тішить, тому що люди радіють з можливості живого спілкування. Завтра також ми очікуємо наших поважних авторів і видавців. Можна буде поспілкуватися, познайомитися, взяти автографи, купити на нашій ярмарці книжки і вже безпосередньо з автографами наших авторів. Також проходить протягом нашого фестивалю книжкова благодійна акція. Кожен відвідувач може принести з собою або купити на нашому ярмарку цікаві книжки і поділитися ними, подарувати ці книжки тим, кому вони зараз більш потрібні. Дорогі друзі, я запрошую усіх киян і гостей Києва відвідати наше мистецьке коло, яке проходить сьомого і восьмого лютого в суботу і неділю в музеї Івана Гончара за адресою вулиця Лаврська, дев'ятнадцять. Ми розпочинаємо з десятої години і закінчуємо о двадцятій. Будь ласка, прокидайтесь раніше, беріть з собою своїх діточок, приходьте родинами, ми запрошуємо, чекаємо вас.
Іде кракає, києм махає, та вдарив козу под ліве вухо, правого юха потекла юха, бо коза впала, здохла пропала. Іде хазяїн, кози понесе, ще й коленицю, ще й паланицю, ще й кусок сала, щоб наша коза сита стала. Устань, козонько, та й не ленуйся, пану хазяїну ноги вклонися, ще й хазяїнці нашій паночці, щоб добра була, ще й добра стала, щоб наша коза весела була, а діду пирог, щоб козу сирок. Добре!